Новонароджена дитина складається на 80% з води, людина середніх років – на 70%. У людей похилого віку процент води в організмі знижується до 58%. Тому процес старіння цілком можна назвати висиханням. І варто приділяти неабияку увагу тому, яку воду ви вживаєте у повсякденному житті. Ще кілька років тому до джерела, що неподалік податкової, шикувались черги. Люди з пляшками та баклажками набирали смачну та прохолодну воду. Ті часи, згадує Валентина Васильівна.
Очередь была вот туда, все время люди ходили. И вот когда началась маленькая струечка идти уже, потому что все время, тогда вот это сделали реконструкции, и тогда вода стала плохой. После этого. А почему, неизвестно.
Іншу версію погіршення стану води в джерелі висловила Людмила Сергіївна. Спочатку вона вважала, що забруднення відбувається через стік з дороги і пов'язувала це з сезонними особливостями, дощами, зливами і тому подібне. Однак з приходом літа нічого не змінилося.
А потом стало именно после реконструкции плохая, так значит, вина здесь, на этом месте.
Реконструкции, да. Так что,
А этот дом, вот бывало так, что нет воды, да? Вы знаете, что тут творилось?
да.
Тут же все, что только можно, набирали.
Со всего микрорайона.
И приходили, и брали. Все, приезжали машины, набирали воду. Прямо целыми баклагами такими большими. А сейчас что? Сейчас единственный раз я пришла, что отключили, долго не было, ну, для туалета набрать, чтоб. А так, у нее, я же говорю, у нее даже цвет желтый.
Лікар з комунальної гігієни Обухівської районної санітарно-епідеміологічної станції Тамара Миколаївна пояснює, що реконструкція не могла вплинути на стан джерельної води.
Спостерігаючи за результатами лабораторних досліджень, а лабораторні дослідження нами проводяться постійно, раз в квартал це обов'язково, і хімічний, і бактеріологічний аналіз проводиться, а іноді по необхідності ми і частіше ці роботи проводимо, то аналізуючи дані лабораторних досліджень, це не вплинуло на якість води. На якість води в джерелі впливають отакі ситуації, як аварійна ситуація, потім бувають випадки погіршення води в період дощів або якихось ливнів.
Іншими словами, погіршення води відбувається, коли забруднюється саме русло джерельного струмка дощовими чи іншими потоками. Насправді, найбільш імовірною причиною забруднення була аварійна ситуація каналізаційних мереж, які обслуговують мікрорайон Сосновий.
19.10.2011 року була зафіксована аварійна ситуація на каналізаційних мережах нижче мікрорайону Сосновий в районі будинку по вулиці Каштановій, 15. Був зафіксований значний розлив каналізаційних стоків. При цьому стоки виливалися на зону відпочинку, паркову зону через дорогу і стікали вниз там, де знаходиться джерело біля податкової адміністрації. Це могло привести до забруднення води джерела.
Нещодавно, 3 листопада, аварійна ситуація фіксувалася ще раз. Підтвердження ми отримали і від міської ради. В'ячеслав Олександрович також висловив думку про шляхи вирішення цієї проблеми.
На мікрорайоні Сосновий був порив каналізаційних мереж. І стоки трошки попали в паркову зону. Дані мережі не лежать на балансі, не знаходяться на балансі ні одного з комунальних підприємств міста. Вони належать КП МК-2, тобто підприємство, яке будувало ці будинки. І ви самі розумієте, якщо власник юридична особа, то ми ніяким чином не можемо впливати і ремонтувати ці мережі. Те, що ми, буває, їх поправляємо і ліквідовуємо аварії, це одне. Але, на мою думку, треба ці мережі передати у місто, на баланс комунальних підприємств міста, щоб ми могли в будь-яку минуту їх провести роботи і ліквідувати аварійну ситуацію.
Згідно проведених аналізів санстанції, вода не відповідає нормам бактеріологічних показників.
Наші аналізи, які були проведені на минулому тижні, показали, що вода не відповідає вимогам державного стандарту по бактеріологічних показниках. Таку воду вживати небезпечно, в ній великий вміст кишкової палички і ентерококи. Така вода, дані дослідження показують, що в воді можлива наявність і патогенної мікрофлори, яка спричиняє захворювання людини.
Не слід використовувати воду і для технічних потреб.
Цю воду я не рекомендувала би і для технічних потреб використовувати. Вода, яка використовується для господарчих цілей, тобто миття посуду, прийняття душу, повинна відповідати вимогам державного стандарту, які стосуються води, рекомендованої для вживання людиною, для пиття.
Копанка, яка з'явилася на прохання людей, що захоплюються оздоровленням за системою Іванова, теж не може впливати на якість джерельної води.
Я думаю, що не може вплинути, тому що, я так розумію, ту купальню просто витікають води ґрунтові, вони там просто понижуються, тобто з ґрунту попадають. А вода джерела, як я вже говорила, це глибокі води, які вибились на поверхню під тиском.
В'ячеслав Олександрович зазначає, що благоустрій копанки потребує додаткових робіт.
Почала трошки водичка. Можливо, трошки ще треба доробити цю копанку. Це обгородить, І зробити, щоб там робилася заміна води. Тому що в літню жарку пору вона трошки застоюється там.
Джерельна вода – це глибинні води, які можуть знаходитися на відстані 200 метрів, тобто це вода з недр землі. Між пластами ґрунту відбувається розкол, звідки вода під тиском вибивається назовні. Забруднення відбувається в тій частині русла, який вода проходить незадовго до того, як потрапляє назовні. Тому дуже важливо, щоб прилеглі території були чистими. Біля самого джерела та в його околицях порожні пляшки та інші відходи помітити неважко. Навіть коли тут стояли урни, то сміття знаходилося або біля них, або було розкидане по всій території. Покращення ситуації як із забрудненням навколишнього середовища, так і з джерелом зміниться тоді, коли кожен житель Обухова буде прибирати непотріб, який зазвичай лишається після їхнього відпочинку на природі. Поки вживати воду з цього джерела заборонено, В'ячеслав Олександрович пропонує обухівчанам наступну альтернативу.
Хочу ще додати, що поки вода в даному джерелі не відповідає санітарних нормах, люди можуть іти набирати воду і в бюветі, яке на Піщаній, і в джерело біля Казачка. Там вода, останні дослідження ми робили буквально півмісяця чи місяць назад, ну, ми раз на квартал робимо ці дослідження, то вони відповідають всім нормам. Це ті, що ближчі водні об'єкти. І, само собою, джерело біля автостанції є там, і по вулиці Яровівській. Там теж вода відповідає всім нормам.
Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».